Всім привіт, я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик. Ні в якому разі не перемикайте. Це звернення від одного з підрозділів 3-ї штурмової до кожного з вас, до кожного, хто розуміє, що відбувається у нас в країні та з нашою країною. Послухайте.
Від ім'я 3-ї окремої штурмової бригади хочу подякувати волонтеру Віктору Орловському за надані ліки, пілл-паки, мед, смаколики. І особисто від себе хочу, Вікторе, тебе подякувати за мед. Ти знаєш, що в мене з цукром. Разом до перемоги, все буде Україна. Дякую.
З безмежною повагою дякую кожному, хто допомагає поширювати збори або закривати їх. І прошу долучитись до наступного збору. Це 4 прилади «Чуйка 3.0» для різних підрозділів. Реквізити є в профілі, реквізити є на офіційному сайті. Напишіть в гуглі «Позивний Орел». Це благодійний фонд, засновником якого я є. Друзі, війна триває, ми боремось. З Богом.